Просимо надати е, просимо вас сприяти проведенню зйомок у залі суду під час судового засідання. Телеканал ю бі ар просимо дозволити проведення відеозйомки камерою. Після чого розпочнеться суд над Вадимом Тітушко, якого звинувачують у хабарництві. Так зазначив новий канал.
Помітивши протиправні дії Тітушка та групи невстановлених осіб, які своєю поведінкою пригнічували честь та гідність громадян, з метою фіксації протиправних дій стали документувати їх за допомогою фото та відеотехніки. Тітушко, діючи групою з невстановленими особами, продовжуючи грубо порушувати громадський порядок, прагнучи показати свою зневагу до існуючих правил і норм поведінки в суспільстві, ігноруючи присутність великої кількості перехожих громадян, бажаючи самоутвердитися за рахунок приниження інших громадян, протиставити себе суспільству та державі, під час масового скупчення людей направився до Сніцарчук та Содоля, від яких жодної загрози не було, та з метою пригнічення їх емоційного стану на короткій відстані став демонструвати свої бійцівські навики. Оточивши Сніцарчук та Содоль, стали обливати їх водою та виражатися нецензурною лайками, тим самим демонструючи до них своє зверхнє зневажене ставлення. Так, вісімнадцятого травня дві тисячі тринадцятого року приблизно о чотирнадцятій годині подружжя Сніцарчук, яка є журналістом телеканалу «П'ятий канал», та Содоль, що є фотокореспондентом газети «Комерсант», які у зв'язку з виконанням своїх професійних обов'язків журналістів перебували на вулиці Великій Житомирській, один три у місті Києві та збирали інформацію для її висвітлення у засобах масової інформації. Помітивши протиправні дії Тітушка та групи невстановлених осіб, які своєю поведінкою пригнічували честь та гідність громадян, з метою фіксації протиправних дій стали документувати їх за допомогою фото та відеотехніки. Тітушка, діючи групою з невстановленими особами, продовжуючи свій злочинний умисел, направлений на грубе порушення громадського порядку, направився до Сніцарчук та Содоля, від яких жодної загрози не було, та з метою пригнічення їх емоційного стану на короткій відстані став демонструвати свої бійцівські навики, умовно посилаючи їх в сторону удару рукам, руками та ногами, пропускаючи об'єктив фотокамери Содоля. Скажіть, будь ласка, ви повідомляли, що ви журналіст?
Звичайно, я кричала, що є журналістом. Кли- Кликала на допомогу міліцію, кричала, що ми журналісти.
Обвинувачений не міг цього не чути, так? Після того, як ви попередили, що ви журналіст, якось змінились дії обвинуваченого?
Ні, жодним чином. Навпаки, як ми бачимо, конфлікт розгорявся з його боку таким чином, що крім оцих залякуючих рухів, людина вже перейшла безпосередньо до е, е, фізичного контакту, так би мовити, за допомогою ударів. Тобто я не розумію, у зв'язку з чим відбулася у нього така от зміна настрою.
Був впевнений, що ні міліція, ні супротивники е, ніколи на журналістів не переносять свою агресію. Але в той, в той момент це було виявилося, що це не так.
Фото з відео шматків всі ці.
А Вова рядом с тобой?
Серйозно? Вадим! Вадим! Так може хватить ховатись за спини, а?
Слушай, да хватит провоцировать! Пошел вон отсюда. Кто ты такой вообще?
Слухайте, не посилайте мене, заспокойтесь.
Да я тебя очень культурно еще посылаю.
Що, поцілуватись хочеш?
Да, поцілуй. Такий гарний хлопець! Іди сюди, я тобі поцілую.
Слухай, це напад на...
Хоч я на тебе.
Та йди звідси!
Візьми мене в дружини, я тебе буду захищати. Ти такий гарний, такий гарний.
Да от хворий, бачиш? Та йди звідси!
Візьміть мене, будь ласка.
Я зараз... зараз я зараз це сприйму.
Будь ласка, ти такий гарний хлопець.
Я зараз прийму як... Я зараз прийму це як напад, розумієте?
Оля, сексуальне домогательство.
Я журналіст.
Опять напад.
Ні, ні, так я хочу, я хочу, щоб ви були моїм чоловіком.
Та, та хвора. Вадим! Вадим!
Ви такий гарний, такий гарний.
Дайте пояснення. Вот, будь ласка, здорово. Вадим, дай пояснення. Що ти робив у парку? Вадим!
Сідайте, будь ласка. Громського Сергія Петровича. Так, от свідок Тарасівська присутня в залі засідання.
Я, він, я його бачила вже після того, е, в нього намагався п'ятий канал ще записати інтерв'ю, не був вже в компанії цих молодиків, вони якось.
Свідок Громський зайшов в зал судового засідання.
Да, да, зайшов.
Проходьте до трибуни, надайте документ, що посвідчує особу, секретарю передайте. Встановлюється особа свідка, назвіть прізвище, ім'я по батькові.
Я повернувся, так як почув ззаді себе шум, якийсь гамін, повернувся, бачу, е, Толпа, ну, група громадян. Я втрутився туди, розіпхав, відіпхав звідти людей. Переді мною до стіни стояв ось молодий чоловік, а е, сиділа е, Ольга, пані Ольга, у нього не на руках, ну як так, присіла біля нього і, по-моєму, тримали відеокамеру чи фотоапарат, отак вважавши.
І, ну, от ви реагуєте, на, наприклад, на коли до вас звертаються, ну, хтось там кричить «міліція, міліція», ну, якась ваша реакція зазвичай, яка вона? Ну, яка ваша реакція, коли хтось зве, ну, голосно кричить «міліція», ваша реакція? Як співробітника міліції, до того ж офіцера.
Що ви хочете почути? Назвіть конкретний випадок.
Ну, коли ви чуєте, що хтось кричить «міліція», да, ви як ви думаєте, міліцію навіщо кликають?
Я чую, про що? Ну, так, так. Є різні стадії того, як повинен реагувати на це е, міліціонер.
Ну, зазвичай ви реагуєте.
Зазвичай, ну а як же? Всі реагують, чому тільки я?
Ну, тобто, а в тому випадку ви не реагували.
Всі, хто носить форму, абсолютно реагують.
Потерпілий, ви запитання зараз ставите, не
Ну, тобто,
Да, що це я?
коментуючи відповіді.
чому ви не реагували в тому випадку?
Запитання.
Е...
Чи чули ви, коли напад почали здійснювати на потерпілих, що кликали на допомогу?
Чому чув? Якщо чув, то чув. Якщо не чув, добре, не чув.
Так, ви хочете це спитати?
Да, да.
Ні, не чув.
Не чув, дуже добре, дякую.
Ще є запитання, потерпілий судимий?
Ні, ваша честь, немає.
Сідайте, будь ласка. Судове засідання оголошується закритим.
Десята на десяту.
Шкода, що ви мене не запросили свідком захисту.
А вас ж не було на місці, а ви ж там були на місці, то якраз би
Я скажу, що було.
Присягати треба.
було.
Буду присягати, щоб зло було покарано.
Дякую вам дуже, що ви прийшли підтримати.
Ну, я кажу, що міліціонер, людина зацікавлена.
Ви знаєте, що цей міліціонер, що він а, раніше судимий?
Так правильно, і це треба задавати питання, чи були ви судимі? Так були чи ні, не були. Це не ви. Має, ну, я вважаю, що має задавати питання адвокат. Друга, друга позиція, чи є, чи є він, наскільки можна довіряти його свідченню, чи він є людина залежна, якщо він, якщо він стверджує, якщо він буде стверджувати, що він щось чув, це буде підставою для його звільнення з роботи.
Ну да, зацікавлений, що він не може свідчити.
За адвокатом підійдемо в райвідділ і напишемо заяву.
А ми зараз напишемо, будемо займатися даною, даною.
І в прокуратуру, прокуратуру напишемо за вашу бездіяльність.
Слушай, не кричи, не мешай работать.
Ви не в'їхали, так? Да? Відійдіть, будь ласка. Відійдіть, будь ласка. Не хочу.
Так я вказав вас пальцем.
Ви казали, де, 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 де заява? Ви ж повинні написати заяву, ми ж по вашій заяві навіть займаємося.
Так правильно, я У мене усна може бути заява.
Та нема заяви, ви ж не хочете писати. Будь ласка. Ну, де вона усна? Її треба зареєструвати.
Ви- Я вказав пальцем.
Всі, всі, питаємо, питаємо, женщину.
Жодних правопорушень не спричиняє. Ви не можете його знімати. Він офіційний громадянин.
Даний громадянин позвонив по сто два та заявив, заявив- заявив злочин.
Цей громадянин Just a moment, please. Дякую дуже, я договорю, я вас вислухаю.
Він відмовляється від написання заяви.
Дякую дуже. Я розумію, що ви не вихована людина, хоча у вас є вища освіта, напевно, але я договорю. Тому ви не можете його знімати без дозволу. А він може знімати, тому що його професія журналіста дозволяє йому робити репортаж з місця, де відбуваються якісь суспільно значимі події. Тому виключіть, будь ласка, камеру на його вимогу.
В день, коли погромили будинок Москаленко Ніни Іванівни. От Ніна може підтвердити.
Так.
Ніна Іванівна може підтвердити це. Я вам вказав на це, показав пальцем на цю особу. Він на даний момент по цьому факту йде як невстановлена особа. Хоча він там був сто процентів, він був з групою осіб, які...
А ви встановили його особу?
Да, він встановлений, ми знаємо, де він мешкає, все ми знаємо.
Давай я перейду. Давай я перейду. Переведу юридичною мовою дуже швидко, добре?
Нам треба це, цей факт задокументувати письменно, щоб, пойміть, Зачекайте, будь ласка, можна я, можна я відповіду народному депутату з даного приводу?
Колега, дивіться, я вам поясню це юридичною мовою. Звичайно, та, вибачте. Добре,
А ви знаєте, що ти теж народний депутат?
Е, ні, вибачте, якщо...
Це не важливо. Нічого, нічого, нормально, кажіть.
Просто з даного приводу. Е, порушена кримінальна справа, яка знаходиться, тобто відкрите кримінальне провадження, яке знаходиться в Печерському районі. Вони, е, я не можу зараз сказати, які, на якій стадії ця кримінальне провадження.
Журналісти встановили відео в інтернеті.
встановлена, ми ж
Послухайте, відео в інтернеті є.
десять тисяч переглядів.
Для цього не потрібна письмова заява, для цього потрібні правоохоронні органи.
Я займався ж документуванням цього.
Так затримайте цю особу, з'ясуйте обставини ситуацію і відпустіть через...
Ми Шевченківського райвідділу.
Ну, викличіть інших.
Правильно, у мене нема
Це інша територія.
Викличте інших.
То Голосіївська, а це Шевченка.
Це територія України. Ви правоохоронець. Ви розумієте, що в цій країні важко розраховувати на правоохоронців?
Тобто той, хто сьогодні був на лаві підсудних, саме ця людина і наносила.
Їх було багато, цих людей, в тому числі, звичайно, була особа, яка перебуває зараз на лаві підсудних. Щодо інших, то їхні матеріали, там три особи, теж вже передані до суду, і незабаром буде ще одне судове засідання, де фігурантами будуть три інших людини.
Але Титушко тебе бив.
Ну, звичайно.
Ну, можеш.
Ні, ну ти ж скажи синхроном.
Звичайно, що Вадим Титушко наносив мені удари в числі інших персонажів, які брали участь в цьому інциденті.
Бодя, сходинка.
Бодя, обережно.
Бодя, обережно, сходинка.
Як ваші справи, що там?
Все нормально, да.
Так, а що нормально?
десятого числа.
Да, ви знаєте, що нашим хлопцям е, шиють зараз кримінальні справи? Це ж бандити реальні, які били журналістів і людей, вони свідчення дають е, людям, реальні там справи завели.
Вот так вот, из-за вас.
Голосом Януковича сказав Пікетов.